Українські оборонці значно просунулися в районі Кліщіївки та Андріївки і взяли під контроль частину Опитного. Зе Ес У знищили шість російських катерів біля лівобережжя Херсонщини, а ГУР повернула контроль над вишками Бойка в Чорному морі. Україна та Швеція спільно вироблять тисячу надсучасних Б М П, а Байден уже на півшляху до згоди постачати далекобійні ATACMS Україні. Ем Зе Ес України розкритикувало декларацію саміту джі двадцять, зокрема, в ній не називають Росію агресором. НАТО готує найбільші військові навчання з часів холодної війни. У Києві затримали нацгвардійця, який готував удари Росії по ТЕЦ. Моє ім'я Дмитро Олійник. Це, на мою думку, найбільш помітні події п'ятсот шістдесят п'ятого дня Великої війни. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр повідомила, що Зе Ес У мають певний успіх в районі Кліщіївки і Андріївки на Бахмутському напрямку. Сили оборони там витісняють противника із займаних позицій і є певні просування вперед. За минулий тиждень вдалося звільнити два квадратні кілометри на цьому напрямку. За час наступальної кампанії під Бахмутом наразі звільнено вже сорок дев'ять квадратів. На південному фронті українські війська вдало наступали в районі Роботиного та Вербового. У цих районах Зе Ес У також закріплюються. Інститут вивчення війни посилається на геолокаційні кадри, опубліковані десятого вересня, і теж підтверджує, українські війська просунулися на схід від Новопрокопівки в районі Роботиного і Кліщіївки. Окремо треба зазначити, що сили оборони в ході блискавичної операції взяли під контроль частину Опитного, що на південь від Авдіївки. Про це повідомив начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. В цілому ситуація по лінії оборони навколо Авдіївки лишається дуже напруженою. Ворог тисне з півночі від міста. Але з півдня в районі Опитного маємо успіх. Барабаш говорить, що він дуже суттєвий. За його словами, цитую, «трошки ворог проспав цей південний напрямок». Кінець цитати. Згодом слова Барабаша підтвердив і Генштаб. Сподіваємось, що найближчим часом село Опитне буде повністю під контролем Збройних сил України. Керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк заявила, що Збройні сили минулої доби знищили шість катерів сил Російської Федерації, які спробували відновити втрачені позиції з води під час маневрування серед островів уздовж окупованого лівобережжя Херсонщини. Отже, ворог продовжує активізовуватися там, вишуковує способи забезпечити собі більш щільну оборону, і в тому числі з напрямку самого Дніпра, з води. Але мінус шість човнів, говорить Гуменюк, і додає, що це дуже красномовна, переконлива інформація, яку ми можемо зараз додати до зведення за минулу добу. Гуменюк наголошує, що сили Російської Федерації на лівобережжі переважають, і вони дуже потужні.
Президент Зеленський сьогодні також відзначає, що за минулий тиждень сили оборони просунулися вперед на Таврійському та на Бахмутському напрямках. Цитую: «За минулі сім днів маємо просування вперед. Куп'янський, Лиманський напрямки, Авдіївка, Мар'їнка. Ми там тримаємо позиції. Дякую всім воїнам, які це забезпечують. Кожного тижня незмінна ініціатива в руках наших воїнів. За Україною». Кінець цитати. А ще Зеленський заявив, що емоційно готовий до тривалої війни і вважає, що зараз поганий момент для переговорів із Росією. До речі, про переговори. Державний секретар США Ентоні Блінкен у неділю також заявив, що мирні переговори з Росією наразі недоступні, оскільки для танго потрібні двоє. Але якщо президент Росії Володимир Путін виявить інтерес, то українці долучаться. Зе Ес У використали танк «Камікадзе» в Запорізькій області. Перед ворожими укріпленнями танк підірвався на міні, але вибух від детонації закладеного боєкомплекту був такий, що більше з тих позицій нашу піхоту ніхто не тривожив. Про це доповів пресофіцер сто двадцять восьмої бригади Ярослав Галас у Фейсбук. Він додав, що найнебезпечнішу роль у операції виконав механік-водій. Він мав довести обкладений вибухівкою танк до ворожих позицій на відстань пострілу. Виконати це завдання взявся Василь Дудинець із Мукачева. Простий чоловік, заробітчанин, який багато років працював у Чехії. Він сам пішов у військкомат на початку березня минулого року, на другий день після хрестин доньки. Україна повернула під контроль бурові газовидобувні та нафтовидобувні платформи неподалік від окупованого Криму, відомі як вишки Бойка. Росія окупувала вишки Бойка у п'ятнадцятому році, а з початком повномасштабного вторгнення використовувала у військових цілях, зокрема як вертолітні майданчики і для розміщення засобів ер ел ес. Що сьогодні повідомили розвідники? Цитую: унікальну операцію зі встановлення контролю над вишками Бойка провели силами підрозділів ГУР МО України. Зокрема, під контроль були повернуті бурові платформи Петро Годовалець та Україна, а також ес пе бе у Таврида і ес пе бе у Сиваш. Під час проведення операції спецпризначенцям вдалося захопити цінні трофеї, запас вертолітних боєприпасів типу НАР, а також ер ел ес «Неву», що може відстежувати рух суден у Чорному морі. Нагадаю, раніше росіяни повідомляли про знищення літаком в Чорному морі швидкохідного військового катера «Вілард Сі Форс» виробництва США з десантною групою зе ес у на борту. Але у ГУР Міноборони України називали це фейком. За даними ГУР, тоді в районі вишок Бойка відбулося зіткнення російського військового літака та українських бойових катерів. Російська ракета впала у воду, а от українські військовослужбовці пошкодили літак росіян. І він полетів у напрямку найближчого аеродрому.
До слова, якщо вже заговорили про ГУР, виявляється, кількість вояків Росії, які хочуть здатися Україні у полон, зросла на сімдесят відсотків після успішної спецоперації українських спецслужб «Синиця», під час якої російський пілот Максим Кузьмінов перегнав до України російський гелікоптер Мі вісім. Представник ГУР Юсов фіксує стрибок по лінії «Хочу жить» окремо і по інших каналах зв'язку. При цьому, коментуючи інформацію з телеграм-каналів про те, що особі, яка передасть Україні винищувач МіГ, дадуть два мільйони доларів, Юсов сказав, що ця інформація носить більше характер такої легенди і народної ініціативи, але винагорода за МіГ буде. Нагадаю, «Хочу жить» – державний проєкт ГУР, який покликаний допомогти військовослужбовцям Росії безпечно здатися в полон українським збройним силам і зберегти своє життя. Проєкт гарантує у разі здачі в полон утримання військовослужбовців згідно з нормами Женевських конвенцій. Повітряні сили вночі знищили дванадцять з дванадцяти дронів «Шахед», запущених Росією у напрямку Запорізької та Дніпропетровської областей, та також один безпілотник невстановленого типу. Також ворог застосував тактичну авіацію на Дніпропетровщині, випустивши із літаків Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять проти радіолокаційні ракети Х тридцять один П та керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять. Як повідомляють повітряні сили, за попередньою інформацією обійшлося без втрат. Водночас речник командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат зранку повідомляв про збиття дронів також і на Сумщині. Внаслідок російських обстрілів в Україні загинули іспанська волонтерка та канадський волонтер. Канадський гуманітарний працівник загинув під час обстрілу у місті Часів Яр в Донецькій області на сході України. Мова йде про волонтера Ентоні Тонко Ігната. Там же загинула іспанка Емма Ігуаль. У суботу вранці загалом четверо членів команди Road to Relief по дорозі до Бахмута потрапили під російський обстріл. В результаті атаки німецький медичний волонтер Рубен Мавік та шведський волонтер Йохан Матіас Тир отримали важкі осколкові поранення та опіки. Уночі в Білгородській області прогриміли вибухи. За словами місцевого губернатора, у Яковлевському міському окрузі спрацювала система П П О і було збито два Б П Л А літакового типу. Постраждалих нібито немає. Фрагменти одного з безпілотників впали на проїжджу частину поруч із приватним житловим будинком. Російські телеграм-канали опублікували відео вибуху, а також фото фрагмента нібито збитого Б П Л А. Друзі, долучайтеся до нашого клубу, клубу Української правди. В ньому можна підтримати нас донатом, а ми, у свою чергу, підтримуємо вас новим форматом на каналі або на сайті Української правди. Ми багато плануємо, розробляємо і будемо втілювати нове із вашою підтримкою. Вступайте до клубу У П. Посилання у першому закріпленому коментарі.
Міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок відвідує Україну вчетверте з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Вона прибула до Києва в понеділок вранці з візитом, який тримали в секреті з міркувань безпеки. За тиждень до Генасамблеї ООН у Нью-Йорку візит розглядають як жест на знак солідарності. Після прибуття Бербок пообіцяла Україні подальшу підтримку на шляху до Європейського Союзу, але також наполягала на подальших зусиллях з проведення реформ. Україна розраховує задіяти еф шістнадцять на полі бою вже у лютому. Видання Wall Street Journal, посилаючись на представників американського оборонного відомства, пише, що навчання є лише однією з багатьох перешкод, які заважають еф шістнадцять вступити у війну. Наразі українські пілоти літають на літаках, атакуючи російські наземні цілі та захищаючи повітряний простір України. І невідомо, скільки досвідчених пілотів Київ готовий забрати з поля бою для навчання в Європі та США. Крім того, американські офіційні особи попереджають, що пошук і підготовка екіпажів технічного обслуговування, які також повинні володіти англійською мовою, може виявитися ще більш складним завданням, ніж підготовка пілотів. Уряд Німеччини доручив компанії Rheinmetall поставити в Україну ще сорок бойових машин піхоти «Мардер». Урядове замовлення було розміщено в серпні. Його вартість становить кілька десятків мільйонів євро. Завдяки цьому замовленню загальна кількість Б М П «Мардер», які Rheinmetall поставить в Україну, збільшиться до вісімдесяти. Україна та Швеція планують спільно виробити тисячу Б М П Сі Ві дев'яносто. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр написала, що бойову машину піхоти Сі Ві дев'яносто називають найкращою Б М П у світі. Цитую: «Спроєктована та вироблена у Швеції, вона увібрала в себе усе, що повинна мати сучасна бойова машина. А її головна перевага – турбота про екіпаж і десант, адже такого захисту, як Сі Ві дев'яносто, немає в жодній іншій Б М П». Кінець цитати. Маляр нагадала, що до Зе Ес У Сі Ві дев'яносто надійшли влітку цього року і вже виконують бойові задачі на фронті. За її словами, вперше вони були помічені на Лиманському напрямку. Вона додала, що шведська машина має ефективні протитанкові засоби та потужну автоматичну сорокаміліметрову гармату, яка може вести вогонь на відстані до трьох кілометрів. А максимальна дальність пострілу складає понад дванадцять кілометрів. Сі Ві дев'яносто використовує революційне шасі з технологіями Формули один, коли підвіска сама адаптується до покриття. Це забезпечує надзвичайно високу прохідність, а гумові вставки в гусеницях суттєво зменшують рівень шуму під час руху. У силах оборони розповіли про новий український ударний еф пі ві-дрон ка ейч ес сім. еф пі ві-дрон призначений для ураження різноманітних рухомих та стаціонарних наземних цілей. За словами розробників вітчизняного Б П Л А, максимально ка ейч ес сім українські військові застосували на дальність дев'ять з половиною кілометрів. Хоча заявлено, що еф пі ві-дрон несе штатно корисну вагу в один кілограм на відстань сім кілометрів, виявляється, потужності вистачає і на більше, але є багато умов.
Байден все ж таки може найближчим часом дозволити постачання ракет «ATACMS» Україні. Financial Times із посиланням на неназваного високопосадовця в адміністрації президента пише, що Байден зіткнувся зі зростаючим тиском з боку обох партій в Конгресі, які вимагають передачі Україні ракет дальнього радіусу дії. Перевага ATACMS над британськими ракетами Storm Shadow і французькими Scalp, які вже є на озброєнні Києва, полягає в тому, що їх можна запускати з пускових установок «Хаймарс», а не із застарілих українських винищувачів радянських часів. А видання New York Times тим часом пише про американського торговця зброєю, який заробляє в Україні за допомогою українського сержанта. Видання вказує, що п'ятдесятиоднорічний торговець зброєю з Флориди Марк Моралес сплатив старшому сержанту української армії Володимиру Койфману за організацію зустрічей зі своїми контактами в уряді. І ця надзвичайна домовленість, на думку юристів, випробовує межі американського та українського антикорупційних законів, що забороняють платежі державним службовцям. Моралес є одним з найважливіших постачальників для України. Пентагон уклав з його компанією Global Ordnance контракти на суму близько одного мільярда доларів, переважно на постачання боєприпасів. І, як показують записи, він побудував додатковий бізнес на суму близько двохсот мільйонів доларів, продаючи зброю напряму українцям. Однак компанія Моралеса перебуває під слідством українських антикорупційних органів у зв'язку з угодою, яку урядовці назвали невдалою. Повертаючись до The Wall Street Journal, видання із посиланням на неназваних західних посадовців пише, що США і Росія ведуть перемовини про обмін ув'язнених російських шпигунів на іноземців, затриманих Кремлем. Серед імен також називають російського опозиціонера Олексія Навального. Росія ж хоче повернути засудженого кілера Вадима Красікова. За словами західних чиновників, Москва піднімає питання про обмін Красікова ще з двадцять першого року, коли російського кілера засудили в Німеччині до довічного за вбивство колишнього чеченського польового командира Зелімхана Хангошвілі. Також на переговорах звучать імена громадян США Пола Вілана, засудженого в Росії за звинуваченням у шпигунстві, та журналіста Wall Street Journal Евана Гершковича, який з березня перебуває в московському СІЗО за такими самими звинуваченнями. Високопоставлений західний чиновник, який бере участь у переговорах щодо обміну з Росією, заявив, що Путін зацікавлений в обміні лише на Красікова. Західні чиновники кажуть, що будь-які переговори за участю Красікова були б чутливими і непередбачуваними, враховуючи тяжкість його злочину. Однак цей нюанс підкреслює високу цінність Красікова для Путіна.
Напередодні саміт Великої Двадцятки погодив спільну декларацію щодо України. Серед її основних тез: країни повинні діяти відповідно до цілей і принципів статуту ООН. Повинні утримуватись від дій проти територіальної цілісності та суверенітету будь-якої держави. Під час війни в Україні неприйнятне використання або загроза застосування ядерної зброї. Вирішальне значення мають мирне врегулювання конфліктів, дипломатія та діалог, а також заклики Росії та України щодо забезпечення негайного та безперешкодного постачання зерна, продуктів харчування та добрив. Отже, цьогорічна декларація не називає Росію агресором, але стверджує, що всі країни повинні утримуватися від дій проти територіальної цілісності та суверенітету чи політичної незалежності будь-якої держави. Міністерство закордонних справ України розкритикувало комюніке Великої Двадцятки, охарактеризувавши документ як такий, де нема чим пишатися в частині щодо агресії Росії проти України. Речник українського зовнішньополітичного відомства Ніколенко вказав, що в декларації потрібно було зазначити, що Росія веде війну проти України замість слів про війну в Україні. А також наголосив, що саме Росія, а не всі країни, повинна утриматися від застосування сил для територіальних завоювань. Держсекретар США Блінкен, тим не менш, став на захист декларації лідерів Великої Двадцятки стосовно війни Росії проти України, щодо якої Київ висловив розчарування. Цитую, країни Великої Двадцятки у цій заяві відстоювали важливість територіальної цілісності, суверенітету, і це дуже зрозуміло. Кінець цитати. Президент США Байден також заявив, що серед учасників саміту панувала згода стосовно встановлення справедливого миру в Україні. Президент Бразилії Луїс Інасіо Лула да Сілва заявив, що має намір посадити за стіл переговорів на Генасамблеї ООН Зеленського і Путіна. За його словами, Великій Двадцятці вдалося подолати глухий кут між Великою Сімкою і Альянсом, між Росією і Китаєм, і досягти консенсусу щодо публікації підсумкового документа саміту лідерів, який відбувся в Нью-Делі. Документ, однак, був м'яким щодо війни в Україні, без тону засудження російського вторгнення, який відстоюють Сполучені Штати, Велика Сімка та Європейський Союз. Президент Бразилії наголошує, що Росія згадується в документі лише в контексті зернової угоди, яка була призупинена в липні цього року. НАТО на двадцять четвертий рік готує найбільші з часів холодної війни спільні командно-штабні навчання. Навчання мають на меті відпрацювати відбиття альянсом російської агресії проти одного зі своїх членів. Вони є частиною швидкого переходу НАТО від реагування на кризу до ведення бойових дій, спричиненого вторгненням в Україну. Маневри розпочнуться навесні наступного року, і в них візьмуть участь від п'ятисот до семисот літаків, понад п'ятдесят кораблів і близько сорок однієї тисячі військовослужбовців. Вони відбуватимуться в Німеччині, Польщі і країнах Балтії. В них також візьме участь Швеція, чию заявку на вступ до НАТО досі не ратифікували Туреччина і Угорщина. За словами офіційних осіб НАТО, навчання також розглядаються як ключова частина демонстрації Москві, що Альянс готовий воювати.
Ес бе у затримала у Києві агента Еф ес бе, який готував нові удари Росії по столичних ТЕЦ. Ним виявився контрактник однієї з військових частин Нацгвардії, який звільнився зі служби за станом здоров'я та виїхав до однієї з європейських країн. Там він і розпочав працювати на Еф ес бе. Перебуваючи за межами України, зловмисник давав вказівки своєму агенту у Києві. Зокрема, попросив збирати геолокації теплових електростанцій у столиці. Також росіян цікавили відомості про технічний стан енергооб'єктів та рівень їхнього захисту підрозділами Сил оборони. Усю отриману інформацію нацгвардієць направляв резиденту через месенджер у вигляді фотографій з описом системи охорони. За кожне виконане завдання обидва фігуранти отримували від свого куратора з еф ес бе від ста до тисячі доларів. Сума залежала від складності проведеної роботи і важливості здобутої інформації. Ці дані окупанти збирали для підготовки до нових повітряних ударів по Києву на період холодів. Російського агента затримали у результаті багатоетапної спецоперації під час виконання ним ворожого завдання. Обом фігурантам повідомили про підозру у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану за попередньою змовою групою осіб. Затриманий агент еф ес бе перебуває під вартою. Йому загрожує довічне позбавлення волі. Тімоті Снайдер – історик зі світовим ім'ям, який не потребує представлення, а тим більше в Україні. Торік його лекції про створення сучасної України стали для багатьох откровенням про те, що українська нація сторіччями боролася за незалежність від Російської імперії, а нинішня загарбницька війна має стати останнім етапом цієї боротьби. Світ нарешті має зупинити Росію. Дещо меншу увагу привертає те, що Снайдер як історик прицільно досліджує злочин геноциду, і він наполягає, що Росія вчиняє саме геноцид. Однак доведення цього злочину зараз є однією з ключових міжнародних задач України. Саме про це «Європейська правда» поговорила зі Снайдером у Києві. Дуже раджу вам подивитися цю коротку та емоційну розмову. Посилання на неї з'явиться тут. Друзі, нагадую, ми в «Українській правді» спільно з фондом «Сейвет» продовжуємо збирати кошти на створення укриття для ліцею в Миколаєві. Укриття саме себе не побудує. Ось тут ку ар код. Навіть якщо вже донатили, благодійності багато не буває. Учням у Миколаєві необхідний безпечний простір для навчання. Збираємо ми чотири мільйони гривень. У Міністерстві у справах ветеранів України планують розпочати будівництво національного військового меморіального кладовища. Його мають створити у Гатненській громаді під Києвом. За словами першого заступника міністра у справах ветеранів Олександра Порхуна, технічно і документально роботи вже розпочалися. Отримано низку технічних умов щодо проєктування. Безпосередньо саме будівництво планується розпочати наприкінці листопада і, відповідно, здачу першої черги для того, щоб могли проводити поховання наших полеглих героїв до кінця цього року.
У цьому відео приклад військового кладовища у Південній Кореї в Сеулі. Нагадаю, Кабмін схвалив створення національного військового меморіального кладовища ще у жовтні минулого року. Спершу його хотіли розмістити в урочищі Лиса Гора, однак активісти та уряд виступили проти. Потім запропонували створити кладовище біля заповідника Биківнянські могили в Києві. Однак в заповіднику заявили, що меморіал неможливо збудувати в Биківнянському лісі в стислі терміни, бо там ще можуть бути старі поховання. Тоді локацію і переобрали. Сприяйте просуванню гідного україномовного контенту в Ютубі. Підпишіться на канал, більше коментуйте, поширюйте УП Стрічка серед друзів і тисніть вподобайку.